Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. Хочу розпочати з вами з ситуації на фронті. Майже щодня надходять повідомлення про просування російських військ на Донбасі. Як ви оціните те, що зараз відбувається на фронті, зокрема на найгарячіших його ділянках, а саме Покровському та Курахівському напрямках?
Насправді я скажу, що ситуація на Курахівському напрямку, вона залишається незмінно критичною, серйозною, ну тобто вона наближається до такої достатньо драматичної розв'язки, але Сили оборони України мають можливість зараз максимально гальмувати російські війська, що по північному флангу, це Курахівське водосховище, що по південному, це по річці Сухі Яли біля Курахова. Тому, тому з одного боку, дійсно ситуація дуже важка, максимально важка. Тиск найбільше зі всієї ділянки, по, зі, зі всіх ділянок по лінії боєзіткнення. Там одночасно сконцентровано одразу, навіть я скажу так, три групи військ, підрозділи групи військ Південь, Центр та Схід. Але при цьому сам процес більш-менш контрольований, не дивлячись на складність. Набагато гірша ситуація біля Великої Новосілки. Справа у тому, що там процес менш контрольований, оскільки росіяни вийшли за фактично тиждень наступальних дій до східних, південно-східних, а зараз це навіть і північних околиць Великої Новосілки. Це є великою проблемою, оскільки раніше росіяни намагалися охопити Велику Новосілку з півдня, використовуючи річку, саме по гирлу річки Мокрі Яли на північ, це через Старомайорське та Урожайне. А також за останній час вони значно інтенсифікували по правому, по, по лівому флангу наступальні дії. І з охоплення західної частини Великої Новосілки намагалися через Рівнопіль та Новодарівку. Їм це не вдалося. І тому вони максимально сконцентрували удар зі східного напрямку і зараз знаходяться на східних околицях населеного пункту. Проблематика у тому, що Велика Новосілка, вона відіграє важливу роль як логістичний вузол. Тобто це транспортний вузол, який одночасно може дозволити російським окупантам мати вихід не тільки там, наприклад, на північну або північно-східний напрямок Донецької області, а й також по напрямку на Запорізьку область та Дніпропетровщину. Тому досить така небезпечна ділянка, де ситуація має розвиток, ну, непередбачуваний.
Угу. Дуже цікаво було почути про Велику Новосілку. Дякую за це. Зокрема, ви згадали про те, якщо там е, все буде кепсько, то є вихід, е, зокрема, і до Запоріжжя. Власне, про Запоріжжя хочу з вами обговорити, тому що зараз є ознаки того, що росіяни готуються до масштабного наступу на запорізькому напрямку. Про це говорять самі військові, про це заявляли і раніше, зокрема, українська розвідка. Однак сьогодні з'явилося З'явилося повідомлення від речника Запорізької О В А. Я процитую його, він сказав, Р Ф не готує наступ на Запоріжжя. Це черговий фейк та прояв ІПСО, який поширюється у мережі. На вашу думку, чи можливий там масштабний наступ найближчим часом? Яка ситуація загалом е, там є?
Ну, дивлячись, яка мета наступу. Якщо ми говоримо про мету наступу захоплення обласного центру, саме Запоріжжя місто, і окупацію його найближчим часом, то такого ресурсу в них немає близько. Тобто там навіть не спостерігається формування ударного угруповання, яке б могло забезпечувати ось такий е, наступ і з таким результатом. З іншого боку, якщо ми говоримо про активізацію росіян по всій лінії боєзіткнення в Запорізькій області, тобто це, наприклад, Роботинський виступ, це Оріхівський напрямок, це Гуляйполе, зона в районі Гуляйполе і не тільки, то тут так, ресурс відповідний в них є. Тобто вони будуть активізуватися і інтенсифікувати свої дії саме по лінії боєзіткнення. Це може одночасно відбуватися на декількох ділянках. При цьому, знову ж таки, повертаючись до Великої Новосілки, то Новодарівка та Рівнопіль – це західна частина, це західний фланг Великої Новосілки, це якраз адміністративна межа Запорізької та Донецької області. І у випадку, якщо росіяни будуть мати вихід і охоплення Великої Новосілки, навіть не захоплення, навіть не а, саму окупація, але саме вихід для охоплення Великої Новосілки з західної частини, то а, росіяни будуть мати і можливість виходу на трасу нуль п'ять десять. А от саме ця траса нуль п'ять десять в подальшому веде до Запорізької області, безпосередньо до Нововасилівського, до Успенівки і так далі. Тобто є ось такі, ну, досить, досить негативні явища через саме цю локацію Великої Новосілки, яка в перспективі може стати чимось більшим, аніж просто якимось локаційною такою от локаційним, локаційним наступом групи військ «Схід». Група військ «Схід» може мати вихід одночасно як на Дніпропетровщину, так і Запорізьку область.
Угу. Хочу з вами обговорити ще таку заяву. Народна депутатка України Мар'яна Безугла сказала, що за два роки після звільнення Харківщини на річці Оскіл та на кордоні з Росією нібито так і не побудували фортифікації. Якщо це справді так, то чим це може загрожувати і чи можна говорити про те, що росіяни можуть спробувати повторно окупувати раніше звільнені території?
Ну, мені нічого не відомо про фортифікації вздовж річки Оскіл. Це, мабуть, краще Мар'яна Безугла знає всі деталі а, щодо цього. Хоча це, в принципі, повинна бути військовою таємницею. Все, що стосується лінії оборони, рубежів і так далі, і таке інше. Я можу сказати так, по річці Оскіл зараз на Куп'янському напрямку відбулось декілька спроб російських окупантів форсувати річку Оскіл на найбільш такому сприятливо для цього локації, де гирло річки, воно більш вузьке, воно сприяє використанню легких човнів для форсування, тобто для цього навіть не потрібно інженерних військ, які будуть відповідно там понтонні переправи зводити і так далі, і таке інше. Тобто в них було дві такі спроби висадки диверсійних груп. І усі ці спроби, вони мали е, успіх. Тобто висадка десанту. З іншого боку, не треба це розглядати як форсування якоюсь механізованою колоною, якоюсь батальйонно-тактичною групою і так далі, і таке інше. Наприклад, Сили оборони України, я нагадаю, по лівому берегу Херсонської області також мають декілька локацій, які досі на сьогодні контролюються нашими підрозділами. А найбільш відомою локацією довгий час, майже рік, залишалися Кринки. І це все при тому при всьому, що група військ Дніпро завжди вважалася, російська група військ Дніпро вважалась однією з найбільших і по кількості серед усього російського окупаційного угруповання. Тобто тут питання вже складнощів не стільки в зведенні фортифікаційних споруд, лінії оборони, рубежів вздовж узбережжя, скільки сам контроль, контроль відповідних ділянок. Тут питання не до інженерії, тут питання до відповідальності відповідних командирів, відповідних підрозділів, які відпові-, відповідно відповідали за свою ділянку, зону контролю.
Угу. Президент Росії Володимир Путін підписав закон про федеральний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, за яким наступного року уряд збільшить витрати за статтею «Національна оборона» до нового рекорду тринадцять з половиною трильйонів рублів. Пане Олександре, про що свідчить такий крок диктатора? Чи зможе Р Ф утримувати ті темпи просування у наступному році?
Темпи просування в них е, зміняться, не найкращий бік, тому що в них переважно в дві тисячі двадцять п'ятому році буде використовуватись піхотна компонента. Механізованої компоненти стає все менше і менше і використовують на критично важливих напрямках.
І окрім всього іншого, навіть по втратам ми можемо зараз спостерігати деякі категорії, які демонструють, ну, м'яко кажучи, вже відсутність кожного місяця компенсації щомісячних втрат. Тобто, скільки техніки було знищено, втрачено, стільки їм і привезли для компенсації. А ні, зараз ми бачимо, що в них виникає проблема з такими категоріями, як протиповітряна оборона, категорія реактивні системи залпового вогню. А в них починає себе вже демонструвати дефіцит артилерії, він з'являється. А саме тому, до речі, зараз з Північної Кореї до Росії везуть самохідні артилерійські установки «Коксан». Наприклад, вони поповнюються. Ну, йдеться про, про модифікації М тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять і тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Тобто це самохідні артилерійські установки, а також реактивні системи залпового вогню двохсот сорокового калібру. А все це вказує якраз це і підтвердження того, що у Росії є проблематика з реактивними системами залпового вогню. В них дуже часто, до речі, почали з'являтися гомункулуси. А коли на техніку, яка не є елементом ер ес зе ве, встановлюються саме пускові з інших якихось реактивних систем, навіть корабельного типу. І таким чином вони намагаються компенсувати, компенсувати цей дефіцит. Є проблематика з танками, поки що не дуже відчутна проблематика з бойовими броньованими машинами, але з ними також у двадцять п'ятому році буде проблема. Отже, двадцять п'ятий рік – це переважно піхотні штурми, це піхотна навала. І якщо Сили оборони України адаптуються саме, саме до таких викликів, тому що ведення а, оборон, а, стратегії оборонних дій в умовах а, піхотної навали – це ну, трохи інше, ніж коли ти готуєшся до механізованих накатів. Якщо буде відповідна адаптація, то ми будемо мати відповідні результати не тільки в питаннях оборони, а я навіть не виключаю при, ну, знову ж таки, при відповідних факторах, що буде можливість навіть і провести системні контратаки, і не тільки.
Угу, зрозуміло. А, і наостанок, The Washington Post пише, що адміністрація Байдена розчарована тим, що українська влада не хоче знижувати мобілізаційний вік в Україні. Раніше повідомляли про те, що Штати закликають Україну знизити мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. На вашу думку, чи потрібно станом на зараз іти на такий крок і зменшувати вік мобілізованих?
Ні, не потрібно, від слова взагалі. Ми повинні технологічними методами зараз діяти, а не примітивними рівня середньовіччя, тобто стінка на стінку. Це не наш метод. Більш того, дуже цікаво вислуховувати ось такі поради, але ну давайте говорити прямо. А хто забезпечить зменшення цього віку? Окей, добре. Хто забезпечить цих мобілізованих штатною комплектацією. Приводжу приклад. Ну, уявимо собі, що ми зможемо мобілізувати ще сто тисяч. Це дуже простий. Це я просто зі стелі зараз беру цю цифру. Поясню чому. Тому що буде легше математично довести, що це повна маячня, те, що о, говорять в адміністрації Байдена. А сто тисяч ми мобілізуємо. Що таке сто тисяч? Це в середньому трохи, це приблизно десь сто батальйонно-тактичних груп. Що таке сто батальйонно-тактичних груп? Це штатна комплектація такої кількості підрозділів, формувань. Це, ну, наприклад, танками тисяча сто танків. В нас є зайві тисяча сто танків. Нам, нашим бригадам зараз не вистачає техніки. Наші партнери, в першу чергу США, дають нам тисячу сто танків? Ні, ми отримали від США поки що за весь цей період, наприклад, Абрамсів тридцять одну одиницю. А щодо бойових броньованих машин, це потрібно, щоб на тисячу батальйонно-тактичних а, груп було розміщено відповідно три тисячі триста а, бойових броньованих машин. В нас є така кількість Б Б М? Ні. Хто нам їх може надати? Ну, наші партнери, вони їх нам нададуть? Ні, ми отримаємо десь на квартал двісті-триста Б Б М від США. Ті ж самі М два А два Бредлі, М одинадцять сімнадцять, М сто тринадцять. Непогані машини, чудові Б Б М, але замало. Тому, коли говоримо про зменшення віку, щоб більше мобілізувати, треба розуміти, що у цих всіх мобілізованих, у цих всіх добровольців навіть, треба ці підрозділи чимось комплектувати. А якщо говорять зменшуйте вік, але техніку та зброю не дають, ну який сенс? Щоб це просто були якісь маршові батальйони, банально піхота, так це не, не працює і результату від цього не буде ніякого.